На момент одинадцятого березня не було світла, води, опалення і ще й вимкнули газ. Тобто вже не було нічого, в квартирі було плюс вісім, дворічна дитина, я, мама моя, мій батько і моя донька. Оце нас було четверо. І у мене була на зв'язку подруга, вона була моя колишня студентка, але була а, подруга мати одинока з дитиною, два роки дитині. А, я її шукала в телефонному режимі якісь бомбосховища, і ще вона була на зв'язку. І потім ми вже коли зрозуміли, що тут вже немає нічого, потрібно якось виїжджати. Перед цим а, батьків колега виїжджав через Кремінну, і ми, тобто він виїжджав о третій годині дня десятого березня. І ми вирішили, що ми цим шляхом поїдемо одинадцятого. Ми о дев'ятій ранку зібралися, зібрали малих, забрали подругу і виїхали. Поїхали, ми проїжджали всі українські блокпости, на кожному ми спрашували, ми проїдемо далі, ми проїдемо далі. Нам казали так, так, так. І ми виїжджаємо за Рубіжне, тобто закінчується місто Рубіжне, Кремінський район, там ще навіть є стела, так і написано Кремінський район, там повинен був бути, ні, там був український блокпост. Ми його бачимо, цей блокпост, ми до нього не доїжджаємо, близько, ну, я не знаю, метрів двісті. І ми бачимо, як на той блокпост прилітає, щось прилітає. Воно все це взривається. Батько одразу починає розгортати автомобіль, щоб їхати назад в Рубіжне. Він тільки розвертає автомобіль і нам прилітає одразу в автомобіль а, в заднє, ну, з пасажирської сторони, заднє або колесо, або щось, ну щось туди прилітає, і машина починає одразу горіти. І в цей час, коли оце прилітає, з цими осколками, цим же ж від цього, я не знаю, снаряду чи що, цим осколком батькові одразу на очах в голову, розбиває його голову, батько помирає на місці одразу. Цим же ж, я так розумію, осколки мені летять в праву ногу. І на той момент я не знала, але я вже потім побачила, що і подрузі прилітає десь кудись в стегно або ну, щось, щось нижче спини кудись прилітає. Але ми все одно вискакуємо з машини. Мама не бачила, що батька вбили. Ми вискакуємо з машини, лягаємо на дітей і починаємо відповзати, а мама каже на, на, на батька, каже, чого ти сидиш, виходь, треба виходити. А я кричу мамі, говорю, мама, його вже вбили. Ну, батько вже вбитий. І вона починає до нього, ну, каже, він говорить, за, за, заживо згорить. Ну, починає машина шпалати. Кажу, мам, за чотири хвилини машина згорає. Бігом лягай. А вона його каже, я не можу його залишити, щоб він згорів в машині. І вона його починає відстягувати, і ну, вона його кладе поперек машини, біля, більше вона його нікуди не може. В цей час машина горить, і йде страшний обстріл. Тобто я розумію, що стріляють не тільки з важкого, а починаючи, вона каже, я бачила ці пулі, як стріляли, ну, тобто на мене летіли ці пулі. О, з, з усіх боків, я куди голову не поверну, вони мені з усіх боків оце літають оці пулі. Я їх, каже, бачу, вони ці червоні, вони от кручені. Говорить, я не знаю, як вони мене не вбили. Вона витягує батька і лягає, і ми лежимо близько, та близько двох годин, мабуть, ми лежимо, це, і я так розумію, що ми лежали на полі бою. Літало з усіх боків, розривалося з усіх боків. Виїхала нам на зустріч ще, поки ми вибігали, виїхала якась техніка, і не можу сказати, що то виїхало. Ну, щось таке велике з буквою Z на цьому, е, на башні чи не на башні. Ну, це не танк, танк такий нижчий, а це така, як мені потім сказали, що то була самоходка. І ось вона ще починає, тобто ми повземо, воно ще починає це стріляти. І е, ми оце лежимо, я пам'ятаю, як розстріляли цю техніку, вона почала горіти, було дуже страшне, багато цього чорного диму, ледь не позадихалися. Потім зірва, взорвалась наша машина, порозліталися наші, там, які були речі, воно навіть збоку поприлітало. І оце ми лежали на цьому полі бою більше двох годин. А був мороз страшенний, мінус чотирнадцять було, снігу, тобто ми на дітях лежали, діти мовчали, була повна тиша, ніхто нічого, ми тільки перекрикувались між собою, живі, живі. А потім приїздив автомобіль, він так, у мене був ярко-червоний пуховик, і він каже, я помітив красне, оце, красну пляму. А мама завжди крутила головою. Кажу, та пригнися, бо щас, не дай Боже, десь і та. І за що того, що вона крутила головою, він зрозумів, що є живі. І він зупинився і каже, поміч потрібна. Ми, да. Він то прибіг, ну як, каже, бігом в машину. Я з малою побігла в машину, а мама кинулася туди до Марини.
Вона була дуже поранена, я кричу: Марина, повзи, ну, я не знаю, на локтях, зубами. Вона каже, я не можу, я взагалі не можу. Мама забрала у неї малу, принесла мені малу, віддала я з двома дітьми, і вони з водієм кинулися знову туди до Марини, хотіли її притягти. А потім почалося, ну, тобто машина для них була як мішень, я так розумію, тобто все одно. А, і потім знову прилітає ще одна близько, недалеко, але вже, ну, я тільки чула, як по машині вже або сніг, або щось, ну, таке, знаєте, як градом посипало, такі камінці по машині зверху посипали. І він каже, ми зараз їдемо звідси ті, хто є, а потім вже будемо, бо ми тут поляжемо зараз усі. І ми, я так розумію, залишаємо, ну, ми залишаємо Марину, вона каже, заберіть тільки, тільки Сашку, говорить, вивезіть, це доньку її. І ми їдемо в Рубіжне, він нас привозить в Рубіжне, ми там бомбосховище. Там одразу повідомляємо всім ем ен есникам, що ми там бачили. Вони кажуть, ми знаємо, там палають навколо будинки. Ну, ми бачили, да, там будинки, більше десяти будинків палало. І вони кажуть, як тільки стухне, ми туди поїдемо. Але, ну, ми її довго ще шукали, ми днів десять шукали серед живих, але як виявилося, що її вже не було. Я не знаю. Вона чи від переохолодження потім, чи від больового шоку, чи ну, що з нею сталося далі, я не знаю. Ну, вона загинула там. Сьогодні в неї юбілей, тридцять п'ять років. Мала дуже часто, вона тепер каже, давай будемо дивитися фотографії про діда. Вона згадує, вона згадує все той час. І кажу, а ти пам'ятаєш, що було? Вона говорить, да. Говорю, було страшно? Вона да. І вона, коли бачить навіть зараз військових, вона ж каже, це ж вони нас захищають. Говорю, а звідки ти знаєш, що це вони нас захищають? Каже, тому що у них лица добрі. Знаєте, ми вже казали, от як кажуть, воронка, чи в одну воронку два рази не прилітає. Це якраз от показало про те, що от Сєвєродонецьк, Кремінна, Ірпінь, Буча, там, Краматорськ, Маріуполь. Це ж там дуже велика кількість переміщених. Це ось якраз ті, що були саме з Донбасу, да, і Крим, і ось вони по другому кругу. Тобто в чотирнадцятому році ми це пережили тоді в підвалі, це були, ну, не знаю, це якийсь був мультфільм порівняно з двадцять другим роком. Ми тоді були без зв'язку, без світла, але у нас був свій будинок, ми були в підвалі, і ми важко було, але пережили, ми дуже до-, ну, чекали, що ось, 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 зараз, зараз, зараз звільнять Луганськ, зараз ось буде. Ми підтримували зв'язок ще, поки був зв'язок з нашими хлопцями, які були в нашому в Луганську в аеропорту, ми з ними, ми з ними питали, чи потрібно їм там щось було передати, там щось цей. Ну, тобто такі у нас були ще там Ми там друг друга підтримували на вулиці, там хтось ділився, ми ділились бензином, у когось був генератор для того, щоб набрати води, ну, тобто отак от було. І всі чекали, навколо всі чекали, що ось прийде Україна, прийдуть, ми вже чули ці ближні бої, думали, що ось-ось. І все. А потім, ну, коли вже підписали, сказали, що не сьогодні, і не завтра, і не в цьому році, ми зрозуміли, що ну, треба тоді кудись виїжджати. Я поїхала за роботою в Харків, а батьки поїхали в Сєвєродонецьк. Дуже хочеться додому. І знаєте, ну, я відчуваю, що хочеться додому саме в Луганськ. Саме в Луганськ, в український Луганськ, я не знаю чого. І чим більше, тим більше хочеться додому, саме додому. Я не хочу в Харків, хоча у мене квартира в Харкові, на Салтівці, <laughs> будинок без вікон був. Ну, тобто, але хочеться не в Харків. Я розумію, що хочеться додому саме в Луганськ. І я знаю, скільки людей таких у мене, ну, знайомих. І в Луганську у мене багато знайомих, які чекають, коли прийде Україна. Вони вже кажуть, коли ви вже приїдете, можете на танках приїжджати, тільки повертайтеся. Дуже хочеться додому, саме додому.